З машинки. Поставити де угодно, і от там поставити, цвіти на нього. Воно ж ні доща не буде. Сам стане.
Ми приїхали і кажемо, де б ми не були, а дома <laughs> саме лучше, знаєте, саме лучше. Нам так повезло.
Так у нас усе цвіте, доця.
Нам так повезло.
У нас все.
Ми тільки виїхали, і дощ почався. Дощ такий, що прямо дворники я включала. А я ще заїхала по путі в магазин та купила хліб. Ну, завтра посилку буду відправляти. І пасочку купила одну Саньки на роботу, що була, а завтра спечемо. Ну, не паски, а це. Диви, така паска.
Пироги такі на.
дев'ятнадцять. Ой, Боже, я її поламала. Бачите, яка глазурь? М-м, нехороша.
Ну,
дев'ятнадцять гривень. Та яйця взяла п'ятдесят три гривні. Та заїхала в м'ясокомбінатовське, купила ось свиніни, і це все на котлети завтра буде. А побачила в <laughs> вивіска фарш. Я говорю, ой, ви фарш перекручиваете. Вона каже, ні, ще поки, місяць, извините, нету м'ясорубки. Так що, дивіться, як красні мої простяки пооткривалися. Ну, красавці! І жовті оці гарні, вони не... Ой, а ось дивіться, який колір. Це я купувала. Ой, гарний колір, персиковий. І ці ось ті, що пересаджені. Да. Показати, які гарні, це зрозуміло, що гарні, гарні. Дивіться, які ці. А цей ось жовтенький. Цей не перевівся. Теж, який він ніжний, який він гарний. О, там родичі у Лариси такі ростуть красиві. І нарцисики. Ну, звичайно, що у нас дуже мало міста, але я кажу, що де б... Ой, а он який гарний, ви подивіться, ви подивіться на цього красавця. Це, мабуть, те, що я купляла в той жінки. Ой, який же він бусковий, гарний, дуже гарний. Відкриваються зараз гарні. Ах, приїхали і дощ закінчився. Ну нічого, поробили. Ну що, ти будеш дружити з нашими розами тут, да? Да, жовтої в мене ще нема. Так що зараз поставимо її. Та не повне, мам.
та ні, я й не повинна. Щоб корінь.
Щоб оце корінь поставити, да. Жовта посадимо. Тільки оце думаю, де її садити, цю жовту. Оце в мене отут така вона хіла і некрасива. Може, оце сюди зашарашить її.
А я б посадила її, знаєш де?
Де?
Отут коло цього стовба на території того. Чи вона колюча?
А, ото де колюче, де зелений кущ ото, да? А я думала, де ото ті анютини глазки, трохи там викопати і там посадить.
А ну, я не знаю.
О, там. Нехай не трогай, я зараз візьму. Ну, коротше, вирішуємо, де. Поки що в воду ставимо. А він усе позмивав, бачите, як чистенько. Все, посадив Санька розу, де як гарно, щоб вона, як виросте, щоб тут можна було ходити. І тут буде хорошо. Замечательно. Хай росте. Жовта, сказала Лариса. А, я тебе забула, кажу, щоб ти корішок одрізав, бо я не змогла. Ну, ладно, вже посадили. Хай росте. Погода ужасна, просто ужасна погода.
Це так в магазин виходила. Ну, вони привикли, ті продавці, що Алла їде то з рибалки зачухмарена, то, <laughs> то після города. Але Лариса нам дала розу красиву жовту. Зараз буду думати, де її посадити. І дуже добре, я ж кажу, що без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. На, да, на російській мові ця пісня, але ми українці, ми такі розумні, ми розуміємо і українську, і російську, володіємо цими мовами, і польську, і англійську, і яку ще? <laughs> Ми молодці. Так що ви молодці, я думаю, що вам сподобалося з нами подорожувати. Бачите, ось їхала, думаю, хай на сонечки батарея ця заряжеться, а воно дощ. Переношу все з сумки, вам бажаю гарного настрою. І, знаєте, це трішки неначе, знаєте, як то так заморився, але це дуже таке корисне, як кажуть. Крила прямо виросли. Зараз все повиношу, а потім до Лариси віднесу, а може, як Саша вже приїде, віднесу е, синій перець в теплицю. Там вони дуже гарно загартуються. А вам до побачення. А, ще не до побачення, ще не до побачення. Зайшла в магазин м'ясний, купляла ж м'ясо. І так мені захотілося кави. Я купила каву, еспресо з молоком. Пів пів оцього, пів чашечки, без цукру, кажу, дайте мені п'ятнадцять гривень. Ну таке. Нічого, тільки серце почало. Мені таку каву не можна пити дуже сильно. Боже, яка я гарна. Ну, красоту, ну нічим не зіпсуєш. Яка я гарна, яка я струнка, яке в мене личико худе. Яка ти красива, Алла. М, Продовжуй же в тому же дусі, в тому же темпі. Пока.